В ефірі «Ваша свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Ви можете також дивитися наш ефір на телевізійному каналі «Еспресо». І сьогодні ми поговоримо з вами про наслідки скандальної відставки міністра економіки пана Абромавічуса. Ви знаєте, що вже чимало карколомних подій відбулося після цієї заяви. Наші гості, народний депутат України, фракції Народного фронту Олег Медуниця. Вітаю, пане Олеже. І позаштатний радник президента України Олег Медведєв. Вітаю, пане Олеже. Перед тим, як розпочати розмову, давайте подивимося про резонансні заяви, які сьогодні прозвучали у Верховній Раді. Будь ласка.
Учорашні заяви міністра економічного розвитку Абромавічуса, коли він подав у відставку, звинувативши у корупції найближчу людину до президента, це нашого колегу Ігоря Кононенка, є надзвичайно потужним сигналом не лише для українського суспільства і для всього світу, а в першу чергу це набат для президента Порошенка. Це тест на відповідність заяв президента, декларацій про боротьбу з корупцією його реальним справам.
Ми підтримуємо крок Кононенка, який особисто зробив заяву до Національного антикорупційного бюро з вимогою перевірити висунуті проти нього звинувачення і готовність Кононенка відповідати по закону. Наша фракція не вважає за можливе відставляти міністра економіки Абромавічуса до розгляду відставки цілому уряду. Третє. Ми вимагаємо від Прем'єр-міністра в місячний термін провести відкриті кадрові конкурси на топ-30 державних підприємств, які є головним джерелом корупції в усій країні.
Чого не приватизувати, з іншого боку, ці державні підприємства? Але це так, по ходу.
Що тут треба, щоб голоси були в Верховній Раді за це, бо, ну,
Ну от, знаходьте голоси. Але найголовніше тут, звичайно, це питання от довіри. Знаєте, от давайте все ж таки з вами спробуємо обговорити це. Тому що от такі історії, і заява пана Абромавічуса, і ця історія, заява, відповідно, пана Кононенка, і заява послів, і оці от в Верховній Раді обмін люб'язностями, я кажу, що вони підривають довіру не просто до української влади, а до української держави як до інституції, і від міжнародних кредиторів, і від громадян. І виникає питання, як ви собі вбачаєте от відновлення цієї довіри, тому що її фактично от втрачено. Такими речами вона втрачається. Як її відновлювати? Давайте, пане Олеже.
Давайте, щоб завершити цей ряд, до кінця реконструюємо події останніх днів і подивимось, хто що зробив і в чому, чи є якась новизна в цій ситуації, яка була реакція раніше у попередні часи, яка є тепер. По-перше, міністр економіки подав відставку. В принципі, це нормальна демократична процедура для демократичної країни. В багатьох країнах світу подають відставку.
Важлива причина.
Причина відставки, до речі, не завжди може реальна причина співпадати з задекларованими причинами, але це тема окремої розмови. Що вчора зробив президент? Президент запросив до себе Абромавичуса, мав з ним годинну чи півтора годинну розмову, зробив публічну заявку на його підтримку, високо оцінив роботу міністра і звернувся до нього з пропозицією відкликати свою заяву про відставку і працювати далі. І наскільки я поінформований, президент задавав Аверсу пряме питання, чи бракувало йому особистої президентської підтримки, чи були випадки, коли президент не підтримував його ініціативи. Таких випадків не було. Принаймні те, що я бачив на засіданнях Національної ради реформ, всі ідеї, всі пропозиції Абромавичуса знаходили завжди підтримку президента, і потім і президент, і його політична сила активно працювала над тим, щоб це проходило в парламенті. Наскільки я знаю, Абромавичус не прийняв ще рішення і не поінформував, залишиться він чи не залишиться. Але, можливо, це в цій історії не саме важливий момент, бо більш важливим є момент реакції на антикорупційні звинувачення.
Ну, саме важливе, мені здається, те, що я питаю. Да.
І, значить, ми витратили півтора чи роки на створення нових незалежних антикорупційних інституцій шляхом довгих, виснажливих, гостроконкурентних конкурсів. Сформували Національне антикорупційне бюро і сформували спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Вчора те, чого не могло бути раніше, з огляду, наприклад, на той статус Кононенка, там, про який говорив Ляшко, вчора із швидкістю звуку ще не встигли, ще продовжували лунати заяви Абромавичуса, як перший заступник голови Національного антикорупційного бюро Углава заявив, що на підставі цих заяв, поки що навіть ніяк не підкреплених документально, Національне антикорупційне бюро починає своє розслідування. Президент підтримав таку позицію Національного антикорупційного бюро вчора в своїй заяві з приводу цієї історії. Це орган, який користується довірою суспільства і політичної еліти, і він має це швидко розслідувати. Далі, більше того, сам Кононенко вчора звернувся із заявою до Національного антикорупційного бюро, і керівництво НАБУ підтвердило факт надходження цієї заяви. Він сам попросив розслідувати всі ті позиції, які озвучив Абромавичус, бо він їх заперечує. І це ще не все. Буквально 10 чи 15 хвилин тому Кононенко зробив ще три заяви. Він запропонував зустрітися з міністром економіки долучивши до своєї зустрічі детектор брехні і проговорити на детекторі брехні всі звинувачення, які пролунали. І він заявив про те, що на період цього розслідування, поки його розслідуватиме Національне антикорупційне бюро, він призупинив в добровільному порядку свої повноваження як першого заступника керівника парламентської фракції БПП «Солідарність». Хоча на самій фракції лунала ідея запропонувати йому скласти мандати і підтримала тільки 10 народних депутатів. По-моєму, це здорова реакція, така, яка і має бути в цій обстановці. Це якраз така реакція, яка, власне кажучи, і повинна призвести до відновлення тієї довіри, яка похитнулася внаслідок вчорашніх заяв.
Олеже, як ви вважаєте, цього вистачає для відновлення довіри? От того, про що говорив Олег Медведєв.
Мені здається, що фігуранту цієї справи, народному депутату, буде дуже важко далі зберігатись в політиці, зберігати своє добре ім'я, тому що,
Але в нього велика підтримка фракції. 10 стільки осіб виявилися не його людьми у фракції, так мовити.
ви знаєте, я не хочу нічого говорити там і оцінювати своїх колег, але
Ви дивовижно перекрутили мої слова.
Ні, не ваше, а повідомлення агенції.
да, там просто ж там не особо людей було багато на фракції. Я думаю, що можемо навіть на зборах коаліції, якщо таке буде розглянуто це питання, але справді ця заява Айвараса, вона підриває довіру до між, власне, політичними силами, які знаходяться в коаліції. Ляшко сьогодні дуже категорично говорив, ми так категорично питання не ставимо. Ми вітаємо, що Національне антикорупційне бюро розпочало розслідування. Наша позиція була висловлена, вона полягає в підтримці позиції Айвараса. Ми просимо його повернутися назад до роботи, і ми далі готові голосувати за ті ініціативи урядові, які йдуть від Міністерства економіки. Ми, власне, завжди давали всі голоса і за приватизацію, і за електронні закупівлі, ну і за решту тих речей корисних, які пропонувало це відомство.
Я хочу, щоб ми подивилися зараз опитування, яке зробили ми на вулицях Києва з приводу того, що самі громадяни думають про цей скандал. Щоб переконати вас, що я не перекрутив ваші слова, я вам наведу заяву на цій фракції народного депутата України, одного з заступника голови фракції Мустафи Найєма, який сказав, що якщо фракція надасть публічну оцінку обом учасникам конфлікту, всіх депутатів БПП вважатимуть корупціонерами і тими, хто покриває корупцію, оскільки немає реакції на заяви Кононенка, а поведінка фракції БПП нічим не відрізняється від дій пропрезидентських фракцій за всю історію, включаючи сюди фракції нашої країни і партії регіонів. 044 490 37 4. Так що оцінки суспільні можуть бути різні.
Я категорично не згодний з Мустафою, тому що я вважаю, що це неправильна Коли один народний депутат встає і каже, що він не корумпований, і голослівно звинувачує в корумпованості всю фракцію. Я вважаю, що це емоційна заява. І більше того, ви щойно слухали, чули фрагменти з виступу Юрія Луценка, який дав цьому оцінку Національне антикорупційне бюро. Адже подивіться на яку річ зміну, да? Національне антикорупційне бюро, нова інституція, яка з'явилася, робить те, чого ніхто раніше не робив. Пролунало звинувачення кілька місяців тому на адресу Миколи Мартиненка, да, якого там називали близьким до Арсенія Яценюка. Його вже допитує Національне антикорупційне бюро. І сам Мартиненко співпрацює з бюро, так визнає там його суспільний авторитет, там і правову значимость, і сприяє розслідуванню. Тепер стверджують, що Кононенко близький до Порошенка. Це зупинило Національне антикорупційне бюро? Ні, не зупинило. Антикорупційне бюро теж починає розслідування. Це те, чого не могло бути рік і два назад.
Ну тут же важливо, щоб Національне антикорупційне бюро зберігло свій авторитет в очах людей. Це питання, який в нього буде рівень довіри.
Ні, ну в очах людей, да.
Скільки протримається рівень
Але
Ви знаєте,
довіри?
Національне антикорупційне бюро повинно розібратися з цим об'єктивно.
Да,
Я, можливо,
дайте пану Олегу сказати, щоб
я думаю, що ми зробили з цього випадку і політичні висновки, тому що ми справді не давали, як Верховна Рада, не давали можливості реалізовувати ті ідеї, які були в Міністерстві економіки, які, до речі, передбачені коаліційною угодою. Ми не давали достатньо голосів за приватизацію, і фракція БПП, на жаль, не давала ці голосів, а вони критично були такі потрібні, і ми провели це. І, ну, мені здається, теж не зовсім правильно говорити про от Луценка, коли сказав сьогодні, вимагаємо від уряду прозорого конкурсу. Так ці конкурси Абромавичус давно вже веде. Я знаю, на державні підприємства по конкурсу вже були наняті ефективні менеджери, які успішно працюють. Ну, просто там же ж речі які, що він про що говорить, що від нього вимагали ставити на ті чи інші підприємства тих чи інших людей. Або я знаю, що деякі, і він говорив про це, до речі, в п'ятницю на День уряду, що деякі керівники державних підприємств просто там місяцями лежать на лікарняному, їх не можна зняти з посади.
їх не можна зняти з посад. Так. Давайте послухаємо дзвінок, будь ласка.
Доброго дня.
Доброго дня.
Жодному варягу не болить доля чужої держави. Женіть всіх в шию до єдиного. До єдиного женіть. У нас настільки багато розумних, молодих, талановитих, що можна всю владу засипати цими кадрами. Дякую за увагу.
Ну, точка зору.
Він громадянин України, який він варяг. У нього діти ходять в українську школу, у нього дружина українка.
ну, вони всі отримали громадянство. Я тут слухачем не згоден, тому що я вважаю, що фахівці з іноземним громадянством, які були запрошені в Україну, яким надали громадянство, в цілому вони себе виправдали. Це був такий спеціальний президентський проєкт, це була ініціатива президента Порошенка запросити іноземців до уряду, і, в принципі, вони працюють на багатьох ділянках і доволі ефективно, за деякими виключеннями, реалізують ті завдання, які перед ними стоять. Давайте, наприклад, не забувати, що проєктом, наприклад, створення патрульної поліції займалася Ека Згуладзе. І багато є інших прикладів.
Ну, треба ще сказати, що у випадку пана Абрамовича він взагалі багато років жив в Україні, він сюди не приїхав, він тут працював роками.
На роботу сюди ну,
Да.
Так, але не менше він був іноземцем,
якби в уряд не приїхав.
Звичайно, да.
Порошенко надав йому паспорт, Порошенко запросив його на роботу. І, в принципі, підтримував і підтримує його діяльність.
Давайте подивимося ще на один дзвінок, послухаємо, я вибачаюсь. Так, будь ласка.
Здравствуйте, я с Луганской области. Вы сказали, Абромавичус поколебал своим заявлением веру. Вера была поколеблена еще лет 10 назад, когда во времена Ющенко Порошенко стал буквально притчей во языцах. Он стал таким одиозным олицетворением ющенковской коррупции. Потом 4 года Порошенко был, скажем так, в банде Азарова, туда чужих не брали. О каком доверии? Все нормально, адекватные люди прекрасно знают, кто такой Порошенко, кто такой Кононенко. Никакой веры к ним быть не может у адекватных, здравомыслящих людей. Это коррупционеры, на которых негде ставить пробы. Кстати, Абромавичус просто-напросто торгуется. Он торгуется, он не хочет уходить с этих потоков денежных, поэтому... А Кононенко, он согласился играть роль такого Карабаса.
Кілька Карабаса-Барабаса. Кілька зауважень. По-перше, <laughs> я казав про довіру до влади як до такої, а не до окремих особистостей, тому що для мене влада є втіленням державних функцій, а не персональних характеристик. Ну, все інше – це відповідь гостей.
Ну, він дуже був публічний і прозорий, мені скажу, був, хоча сподіваюся на те, що він повернеться. І те, коли він обґрунтовував необхідність приватизації, він саме говорив так, що щоб держава не впливала на ці підприємства, щоб ці підприємства були ефективними. І він ініціював, один з тих людей, які ініціювали приватизацію неефективного державного сектору.
А я хотів би попросити слухачку з Луганської області, на жаль, забув її ім'я. Звичайно, ми демократична країна і маємо право критикувати владу і загалом і персонально, але трошки подумати і оцінити ті зусилля, які зробив Петро Порошенко для того, щоб в Луганській області був хоча б поки що не сталий мир, але відносне затишшя. І скільки він за цього отримав, якби в тому числі критики і голослівних звинувачень з боку своїх політичних опонентів. І тим не менше продовжує свої зусилля з політико-дипломатичного врегулювання для того, щоб у шановної слухачки з Луганщини над головою не літали військові літаки і було мирне небо.
Давайте послухаємо наступний дзвінок, будь ласка.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Я звоню из Киева. Зовут меня Надежда Ивановна. Очень больно и обидно слышать такие звонки из Луганска. Очень больно и обидно. У нас очень много хороших министров. Абромавичус один из лучших. Я бы не отдала ни Яресько, ни его. Вот. Очень много. Павленко. Разве можно разбрасываться такими людьми? И я считаю, что они очень много внесли очень большой вклад вот, для того, чтобы Украина стала на ноги. Вот. И считаю, вы не думаете, что народ не видит и не поддерживает некоторых министров вот, в нашем правительстве.
Президент, до речі, наскільки я знаю, прем'єр-міністр якраз виступають за те, що при перезавантаженні уряду, яке відбудеться після звіту Кабміну 16 лютого, реформаторське ядро міністрів, от в тому числі про тих, про яких говорила Надія Іванівна, в складі уряду обов'язково збереглися. Я сподіваюся, що так і буде.
А ви як, пане Олег, вважаєте, що
Але для цього деякі з них повинні як мінімум відкликати свої заяви про відставку і продовжити роботу.
Знаєте, от я думаю, що був правий Арсеній Яценюк, коли говорив, що йому подобається працювати з усіма міністрами, які в уряді. Всі міністри, які зараз є, це міністри-реформатори.
прямо всі до одного?
Вони щось змінюють. От ми навіть там по культурі щось голосували, ратифіковували угоду з Європейським Союзом по одній з програм міжкультурного обміну, хоча там взагалі в культурі важко робити якісь реформи така.
Чому? Я в культурі є що робити, я хочу сказати, да.
Да? Ну, розкажете як-небудь.
Да.
Тому я думаю, що нам було б важливіше зосередитись, на тому, щоб зробити висновки з того, що сталося. Я думаю, позитив є в тому, що менше тепер будуть депутати ходити і пропонувати ті чи інші кандидатури на ті чи інші потоки чи державні підприємства. А б, це вкрай важливо оновити коаліційну угоду, її конкретизувати і по цій коаліційній угоді далі працювати спільно з урядом і більшістю в Верховній Раді.
От у вашої фракції не тільки Міністерство культури, у вас і Комітет культури. Ви вже там створили інститут книги, ухвалили закони, пов'язані з кіновиробництвом і забороною російського продукту в кіноефірі.
Да.
Я можу ще десяток реформ по культурі назвати.
І про радіоефір зараз ми, да.
А ви кажете, які реформи можна робити? Якщо є бажання, можна реформувати в будь-якій галузі, навіть такі.
Не, ну, да, ну, да.
Знаєте, пригадуєте, є такий фільм, здається, «Службовий роман». Там є така фраза приблизно: «Шура, вы где работаете? В бухгалтерии. Так вот, идите, Шура, в бухгалтерию». Тому народні депутати завжди пропонували і пропонуватимуть людей на якихось посади. І не обов'язково для того, щоб осідлати корупційні потоки, хоча такий мотив теж теоретично може бути в цих історіях. І це не кримінал, це право народних депутатів, які мають своїх виборців, пропонувати їх на якісь посади.
От, але це якраз обов'язок в даному випадку кожного міністра, коли він такі пропозиції вважає неприйнятними і вважає, що йому пропонують людей, які не здатні реалізовувати ті державні завдання, які стоять перед міністерством, відправляти в бухгалтерію і цих людей, і тих, хто вносить такі кадрові пропозиції. Наскільки я знаю, хто б що і не пропонував Аверсу призначати на заступників міністрів, якщо подивитися склад його заступників на даний момент за рік роботи, він призначив тільки тих, кого вважав за потрібне. І так треба чинити в усіх випадках.
Я подякую.
Проблема не у пропозиції когось призначити, а головне в цій історії, щоб була правильна позиція міністра, якому пропонують робити такі призначення. І тоді все буде добре.
Ну, оце і була позиція. Подякую Олегу Медуниці, народному депутату України, Олегу Медведєву, позаштатному раднику президента України, за участь в програмі, яку для вас сьогодні провів Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі.